Як спростити вираз, використовуючи основні тригонометричні тотожності? Поїхали дізнаватися, як це можна зробити. Перед нами вираз один мінус синус квадрат три альфа мінус косинус квадрат три альфа. За основною тригонометричною тотожністю синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює один. Якщо в аргументі ми маємо альфа і в синус квадрат альфа, і в косинус квадрат альфа, сума таких квадратів завжди один. Отже, якщо ми, наприклад, матимемо синус квадрат двох альфа плюс косинус квадрат двох альфа, це також одиниця. Синус квадрат альфа на два плюс косинус квадрат альфа на два – це також одиниця. До чого я вас підвожу? У виразі ми маємо мінус синус квадрат альфа і мінус косинус квадрат три альфа. Обидва вирази мають аргумент три альфа, але перед кожним тригонометричним виразом стоїть мінус, тому винесемо мінус за дужки. Один переписуємо, виносимо мінус за дужки. В дужках перед кожним доданком знак змінюється на протилежний, тобто в дужках пишемо синус квадрат три альфа плюс косинус квадрат три альфа. Маємо тригонометричну одиницю, оскільки синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це один. один відняти один – нуль. Розглянемо, як спростити цей вираз другим способом. Перепишемо ще раз вираз. З основної тригонометричної тотожності слідує, якщо ми виразимо з тригонометричної тотожності синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює один косинус квадрат альфа, значить ми косинус квадрат альфа для цього залишаємо ліворуч, а синус квадрат альфа переносимо праворуч. Значить, записуємо один мінус синус квадрат альфа в правій частині. Тобто з цієї тотожності слідує, що один мінус синус квадрат альфа – це є косинус квадрат альфа, тобто з таким же самим аргументом. Значить, один мінус синус квадрат три альфа ми можемо замінити на косинус квадрат три альфа. Тобто аргумент переписується такий самий. Значить, записуємо косинус квадрат три альфа замість виразу один мінус синус квадрат три альфа. І переписуємо мінус косинус квадрат три альфа. Косинус квадрат три альфа мінус косинус квадрат три альфа – це є нуль. Таким чином, ми спростили вираз за допомогою тригонометричної тотожності двома різними способами і отримали нуль. Переходимо до наступного виразу. один мінус синус квадрат альфа поділено на один мінус косинус квадрат альфа. З першої тотожності слідує, що один мінус синус квадрат можна замінити на косинус квадрат альфа. Тому замість один мінус синус квадрат поставимо косинус квадрат альфа. один мінус косинус квадрат – це є синус квадрат альфа. В знаменнику запишемо синус квадрат альфа. Використовуючи основну властивість, що а в n поділено на b в n, маємо дріб а б до n степеня, тобто косинус альфа поділено на синус альфа до квадрата. З основних е, формул косинус на синус альфа – це котангенс альфа. Тобто переписуємо з таким же аргументом. Котангенс альфа до квадрату. Але прийнято квадрат писати посередині, тобто котангенс квадрат альфа. Спростили ще один вираз, використовуючи основні тригонометричні тотожності. Наступний вираз. Косинус альфа помножити на тангенс альфа. Якщо у виразі є тангенс або котангенс, у будь-якому випадку або в більшості випадків тангенс заміняємо на синус косинус. Тобто, що тангенс альфа – це синус поділений на косинус альфа. Косинус альфа переписуємо, помножити, а замість тангенса пишемо синус альфа поділено на косинус альфа. Під косинусом підпишемо одиницю, тобто косинус альфа перших, тобто якщо ми маємо а, це а перших, тому під косинусом підписали одиницю. Дріб переписуємо синус альфа на косинус альфа. В чисельнику знаменнику бачимо однаковий множник косинус альфа, скоротили і отримали синус альфа. один мінус косинус квадрат альфа мінус один також потрібно скоротити. При спрощенні виразів ми використовуємо такі перетворення, як зведення до спільного знаменника, розкриття дужок, формули скороченого множення, а потім вже включаються формули тригонометричні. Бачимо, що один на косинус квадрат мінус один можна звести до спільного знаменника косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа переписуємо, пишемо одна перша і дописуємо додатковий множник косинус квадрат альфа. Записуємо один мінус косинус квадрат альфа. один мінус косинус квадрат альфа – це і є синус квадрат альфа. В чисельнику пишемо синус квадрат альфа поділено на косинус квадрат альфа. І тепер бачимо, що синус квадрат на косинус квадрат – це все рівно, що синус альфа поділено на косинус альфа і до квадрата. Синус на косинус – це тангенс, тобто це буде тангенс альфа до квадрата. Але цей квадрат пишемо посередині, тобто тангенс квадрат альфа. Ми ж з вами не будемо всього стільки прописувати, а одразу, ага, синус на косинус – це тангенс і ще до квадрату. Значить, відповідь тангенс квадрат альфа. Наступний вираз один мінус синус квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа помножити на синус квадрат альфа. Що маємо побачити? О, ви скажете, один мінус синус квадрат альфа – це косинус квадрат альфа. Запишемо косинус квадрат альфа. Далі котангенс квадрат альфа множимо на синус квадрат альфа. Замість котангенса запишемо, що це косинус на синус, але в квадраті, значить косинус квадрат на синус квадрат. Для чого ми це робимо? Оскільки в знаменнику синус альфа, тут синус квадрат і тут синус квадрат альфа, вони взаємоскорочуються. Плюс і записуємо косинус квадрат альфа поділено на синус квадрат альфа і помножити на синус квадрат альфа перших. Скорочуємо і виписуємо косинус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Як же це далі спростити? Перед косинус квадрат ставимо один помножити, тут помножити на один і зводимо подібні доданки. один плюс один – це два, і вираз переписуємо без змін. Будемо два косинус квадрат альфа. Спростимо ще один вираз. один плюс синус х на два помножити на один мінус синус х на два. Перше, що хочеться, це спростити вираз таким чином, що один мінус синус х на два – це косинус квадрат х на два. Але ця формула використовується лише тоді, коли один мінус синус квадрат, а у нас просто один мінус синус х на два. Але це є формула скороченого множення. А мінус b помножити на а плюс b Буде формула а квадрат мінус b квадрат. То один в квадраті один мінус синус квадрат х на два, квадрат пишемо посередині, х на два. Тепер маємо один мінус синус квадрат х на два з першої тригонометричної тотожності, це є косинус квадрат такого ж аргумента, тобто х на два. Запишемо косинус квадрат х на два. В наступному виразі синус альфа плюс косинус альфа в квадраті плюс синус альфа мінус косинус альфа в квадраті. Будемо використовувати формулу скороченого множення. А плюс мінус b до квадрата дорівнює квадрат першого виразу плюс мінус два а б плюс b квадрат. Ну і підносимо до квадрата. Синус в квадраті альфа плюс подвойний два на синус альфа на косинус альфа плюс косинус квадрат альфа. І розкриваємо квадрат другий, квадрат різниці. Синус квадрат альфа мінус два на синус альфа на косинус альфа і плюс косинус квадрат альфа. два синус альфа, косинус альфа і мінус два синус косинус альфа взаємознищуються, бо це доданки з протилежними знаками. Синус квадрат плюс синус квадрат, вже ми з вами таке використовували, тобто це одиницю дописуємо. І один плюс один – два, і синус квадрат переписали. Буде два синус квадрат альфа. Залишається косинус квадрат плюс косинус квадрат. За таким же принципом один плюс один – це два. І вираз переписуємо. Плюс два косинус квадрат альфа. два можна винести за дужки. Чому? Бо два в дужках буде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, і бачимо тригонометричну одиницю. Виносимо два за дужки. два в дужках буде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, і це один. два на один буде два. Використовуючи основні тригонометричні тотожності плюс формули скороченого множення, навчились спрощувати вирази. Розглянемо вирази більш складніші, в яких використовують основні тригонометричні тотожності для одного і того самого аргументу. Вираз синус в четвертій степені альфа плюс два синус квадрат альфа помножити на косинус квадрат альфа плюс косинус четвертій степені альфа. Як же спростити такий вираз? Синус четвертій степені альфа можна подати як синус квадрат альфа до квадрату, оскільки а в степені m на n за властивістю це а в степені m до n степеня. Представимо через квадрат і косинус четвертій степені. Запишемо синус квадрат альфа до квадрата. Ще раз скажемо властивість степенів а в степені m до n степені це а в степені m на n. Ми подали через квадрат або у вигляді степеня з показником два. Переписуємо добуток два синус квадрат альфа помножити на косинус квадрат альфа плюс подаємо косинус четвертій степені як косинус квадрат альфа до квадрата. А квадрат плюс два а б плюс b квадрат – це квадрат суми а плюс b в квадраті. Тобто у нас є подвійний добуток два синус квадрат косинус квадрат, де синус квадрат піднесений до квадрата і косинус квадрат піднесений до квадрата, і це подвойний добуток. Чи це згортаємо формулу синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, тобто сума піднесена до квадрата. В дужках вираз синус квадрат плюс косинус квадрат – це тригонометрична одиниця, один в квадраті – це один. Наступний вираз синус альфа поділено на один плюс косинус альфа і плюс синус альфа поділено на один мінус косинус альфа.
Маємо два дроби з різними знаменниками, один плюс косинус альфа і один мінус косинус альфа. Утворюємо з них добуток і дописуємо додаткові множники. В знаменник записуємо добуток один плюс косинус альфа помножити на один мінус косинус альфа в дужках. До першого дробу дописуємо навхрест додатковий множник один мінус косинус альфа, до другого дробу один плюс косинус альфа. І в чисельнику записуємо синус альфа помножити на додатковий множник один мінус косинус альфа плюс синус альфа помножити на один плюс косинус альфа. Залишається розкрити дужки в чисельнику. Скорочувати через знак плюс не можна, оскільки ми маємо доданки, а не множники. Тому наша мета – розкрити дужки. Розкриваємо синус альфа мінус синус альфа помножити на косинус альфа плюс синус альфа плюс синус альфа помножити на косинус альфа. В знаменнику маємо формулу а мінус b помножити на а плюс b, це різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат. Згортаємо формулу, маємо один мінус косинус квадрат альфа. В чисельнику мінус синус альфа, косинус альфа і синус альфа помножити на косинус альфа взаємознищується. Синус альфа плюс синус альфа – це два синус альфа. А в знаменнику один мінус косинус квадрат – це і є синус квадрат альфа. Синус альфа і квадрат скорочуємо, маємо два поділено на синус альфа. Розглянемо наступний вираз. Тангенс альфа плюс тангенс бета поділено на котангенс альфа плюс котангенс бета. Зазвичай тангенс розписуємо як косинус, зазвичай тангенс альфа розписуємо як синус альфа поділене на косинус альфа. Але звернемо увагу на знаменник. В знаменнику котангенс альфа і котангенс бета. Знаючи, що тангенс альфа помножити на котангенс альфа – це одиниця, ми можемо звідси виразити котангенс альфа. Котангенс альфа – це один поділене на тангенс альфа. І в знаменнику і котангенс альфа, і котангенс бета представимо через тангенс альфа. Запишемо, що котангенс альфа – це один поділено на тангенс альфа. Переписуємо чисельник без змін, тангенс альфа плюс тангенс бета. А в знаменнику замість котангенса пишемо один поділено на тангенс альфа. І замість котангенс бета один на котангенс. Уважно придивитися тут. В знаменнику записуємо замість котангенса один на тангенс альфа плюс вместо котангенса один на тангенс бета. Тепер пам'ятаємо, А поділено на Б можна записати так, А поділити на Б. Тому чисельник переписуємо в дужках і замінюємо риску ділення поділити і записуємо вираз. При цьому один поділено на тангенс альфа плюс один на тангенс бета зведемо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде добуток тангенс альфа на тангенс бета, та дописуємо тангенс бета, а сюди тангенс альфа. Убираємо дужку і запишемо одразу дробом. В знаменнику тангенс альфа на тангенс бета Чисельнику тангенс бета плюс тангенс альфа. При діленні перший дріб переписуємо, то підписали одиницю тангенс альфа плюс тангенс бета поділено на один. І замість ділення ставимо множення, пишемо обернений дріб тангенс альфа помножити на тангенс бета, а в знаменнику тангенс бета плюс тангенс альфа. Однакові множники скорочуємо і залишається в відповіді тангенс альфа на тангенс бета. Таким чином вираз спростили. Подивимося ще один вираз, який містить тангенс і котангенси. Тангенс три альфа поділено на тангенс квадрат три альфа мінус один помножити на один мінус котангенс квадрат три альфа і поділено на котангенс три альфа. За попереднім принципом, використовуючи формулу, ми котангенс три альфа запишемо як один поділено на тангенс три альфа. Чому? Бо вираз містить тангенс три альфа і котангенс три альфа. Зверніть увагу, що якщо аргумент три альфа, то тут тангенс три альфа. Перший дріб переписуємо без змін, один мінус. Оскільки у нас котангенс квадрат три альфа, то маємо один поділено на тангенс квадрат три альфа. Замість котангенса три альфа в знаменнику пишемо один поділено на тангенс три альфа. Чисельнику зводимо до спільного знаменника і ділення запишемо як поділити. Перший дріб переписуємо без змін. Зводимо одразу до спільного знаменника. Спільним знаменником буде тангенс квадрат три альфа. Додатковий множник дописуємо, можна одна перших дописати, і тангенс квадрат три альфа. Тангенс квадрат три альфа мінус один і поділити на дріб один на тангенс три альфа. Однакові множники тангенс квадрат три альфа мінус один скорочуємо. В чисельнику скорочуємо тангенс три альфа, тут скорочуємо квадрат і пишемо обернений до дробу, тобто ділення заміняємо на множення при цьому. один на тангенс три альфа помножити на обернений тангенс три альфа на один. Скорочуємо і маємо в результаті один. Використовуючи основні тригонометричні тотожності, показали, як спрощувати тригонометричні вирази. Сподіваюся, що інформація для вас буде корисною і ви успішно її зможете застосовувати. Вдячна буду за лайки!